Ми продовжуємо вивчати чоловічі забавки. Про захоплення автомобілями, стрілялками, футболом і корабликами наші кореспонденти розказували впродовж тижня. Ці серії можна переглянути на нашому сайті. А сьогодні про шкідливе хобі, про паління.
Ми не закликаємо курити, але коли цигарки набридли, можна взяти до рук люльку, як герой нашого наступного сюжету. Про те, як палити аристократично та скільки на це йде грошей, знає Веніамін Трубачов.
Ось це люлька, тютюн та сірники. Правильно набити та підпалити – це справжнє мистецтво. Тож початківці стикаються з двома головними проблемами. Люлька або перегрівається, або просто гасне. Так вправно засипати тютюн, тричі трамбуючи пальцем, допоки чаша не наповниться цілком, це називається англійський стиль. Для Олега Лазебного люлька – це не лише розвага, а й спорт. На останньому відкритому чемпіонаті України з найтривалішого паління посів друге місце, ще й встановив особистий рекорд – димів поспіль дві години чотири хвилини.
Головне, щоб люлька була досить так пружна зверху, щоб не провалювався тютюн, але ж і щоб він був такий живий, щоб він дихав. Ну і найголовніше, що якщо набити так, що вона не буде тягнутися, то вона, звісно, і не буде куритися.
Одну люльку в середньому викурюють за годину. Олег палить по три на день. А коли у відпустці або ж просто вдома, навіть по шість. Тобто люльки з рук практично не випускає. Докурився до того, що вже публікує власні дослідження у спеціалізованих журналах.
Остання моя стаття називається «Тютюнові хроніки України», де йдеться про те, що в Україні вже з тисяча шістсот четвертого року в місті Ромни вирощували тютюн. Міцні дуже тютюни.
Тютюн має бути не пересушений і навіть трохи вологий.
Звичайна нарізка, яка вже реді раби, тобто вже яка готова.
У кожного сорту своя інтенсивність горіння та набивання, своя міцність та ароматизація. Продають тютюн уже подрібнений або ж пресований у таких кубиках чи пластинках. Тоді його треба нарізати власноруч. І залежно від вибору тютюну Олег добирає люльку. Вперше закурив п'ятнадцять років тому, побачив, як палять друзі.
Погуманіти, випити. Мені страшенно сподобалось цей весь ритуал, як він набиває, як він це все робить. От мені сподобалось, захотілося спробувати, і тоді вже почав які-то кроки робити в цьому напрямку. От, тоді вже купив перші свої люльки. Це були кооперативи «Верес». От, такі е, букові, вишневі вони люльки робили.
Зараз таких уже й не палять. Відтоді назбирав свою колекцію. Більшість люльок роблять із бріару, це спеціальна деревина. Але на полиці є із кукурудзяною чашею та з бамбуковою вставкою. Загалом більше тридцяти.
Зараз я вже купляю люльку собі тільки в тому випадку, якщо я дивлюсь на неї і розумію, що я без неї жити просто не можу.
От, якщо я вже починаю щось собі думати, крутити її, я її просто не купляю.
Одна така люлька коштує дві тисячі двісті гривень, ще двісті іде на тютюн. Обов'язково потрібний такий залізний трійничок для чистки за п'ятнадцять гривень та дерев'яний темпер, щоб притоптувати чи розрихлювати тютюн. Він обійдеться у п'ять гривень, плюс сірники – десять копійок. Олег серійних люльок, які можна замовити за каталогом, вже не купує, а бере лише виготовлені українськими майстрами, винятково ручної роботи. І щодня люльку, як і тютюн, обирає під настрій. Веніамін Трубачов, Павло Лисенко, К один.
Цікаве захоплення, але можна знайти щось і корисніше для здоров'я.
Оля, ну це однаково краще за цигарки. До того ж, люлька створює певний образ. Дехто асоціює її з індіанцями, а дехто уявляє себе таким собі Шерлоком Холмсом. Мізки починають краще працювати.
Ну, тютюн насправді може принести користь, його навіть використовували як лікарську рослину. Але тоді його не курили, а нюхали і робили компреси. Катерина Медічі, наприклад, так лікувалася від мігрени.
Згоден, усе отрута і усе ліки. Е, важлива лише доза.